Новий театральний сезон у Вінниці відкриють драматичною поемою «Кассандра» за повістю Лесі Українки. Режисер вистави Євгеній Карнаух каже, це один з найзагадковіших творів української літератури, де перетинаються античність і сьогодення. Саме через події, які наразі відбуваються в країні, і було прийнято рішення обрати прем'єрою трагедію, в якій безвір'я неспроможне подарувати надію іншим та призводить до хаосу.
У нас є історія про пророчицю, якій ніхто не вірить. Врешті доводять її до того, що не вірить собі і вона сама. А потім всі помирають. Трагедія, вона така. І мені б хотілося, щоб ця вистава не сприймалася як фактаж, а сприймалася як історія, в якій варто поставити собі питання, чи ми до неї дотичні, і якщо дотичні, то наскільки, як нам не втрапити в той самий сюжет.
Працювати над виставою розпочали майже 5 місяців тому, каже Карнаух.
Ну, репетирувати ми почали до кінця попереднього сезону, ще в середині квітня ми розбирали п'єсу, хто що з персонажів одне від одного хоче, бо сама Леся Українка пише так, що ці п'єси можна сісти, прочитати і все станеться. Наша задача була спробувати знайти контекст, стосунки персонажів одне з одним, що вони хочуть, чого вони домагаються, які у них задачі в цьому всьому сюжеті. І на це ми витратили левову долю часу.
Саме в цю хвилину, коли на нашу землю ступила червона взута, біла нога. Твоя, Гелено!
Образ Касандри у виставі втілила акторка театру Марія Левченко.
В кожному народі є свої пророки, є свої Касандри, яких ніхто не хоче чути, яким ніхто не хоче вірити. Якщо говорити про мене, то мені дуже близький цей персонаж, тому що в собі маю ті самі почуття, надвисоке почуття справедливості в світі і в оточенні. І розумію, що це зазвичай дуже сильно не подобається суспільству.
«Кассандра» – це вистава, яка має знайти свого глядача, каже актор Андрій Побережний. Вона важка, сцена та образи персонажів мінімалістичні. Побережному дісталася роль лідійського царя Ономая.
Вистава сама, вона непроста. Це не якась там легка комедія чи щось таке, що можна просто прийти, розслабитися, подивитись і якось так відпочити і відволіктись. Тут треба трошки Подумати тут, якби, ну, такий артхаус.
Ця вистава не просто історія, це дзеркало нашого часу. Це вічні питання про вибір, відповідальність, правду і брехню, каже Євгеній Карнаух. Прем'єра «Касандри» у музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського відбудеться 18 вересня о 18:30. Нею ж відкриють новий театральний сезон 2025-2026. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.